Цей віз і ще й бачив Великий Луг, тому що він походить, да, з півдня України. Цей віз Яворницький придбав до музею, саме це характерно для півдня України. Таємницю відкрию. Цей віз і ще й бачив Великий Луг, тому що він походить, да, з півдня України. Національний музей, наш музей, Національний музей історії України, до війни мав чумацький віз, який з Київщини походив, але був втрачений. І потім вже в сорок дев'ятому році Дніпропетровський краєзнавчий музей передав цей віз.
А, це все-таки він звідти має.
Це, він з півдня України, цей віз Яворницький придбав до ну, Дніпропетровського музею, і один екземпляр передали нам. І вся його оця конструкція, вона, ну, будова, колеса, все як характерне, саме от високий така о, міс-, про кузов, скажімо так. Саме це характерно для півдня України, тому що київський чумацький віз, він був трошки е, менше і помі-, да, трошки інша модель була.
Трошки інше було модель.
Так, і він по цей віз.
Цікаво дуже. Це наскільки люди, до речі, от що цікаво, наскільки люди як дбали за твій, свій транспорт, що прикрашали настільки таким орнаментом.
Да, дбали. Ну і потім от навіть не тільки про транспорт, а й ті речі додаткові, які потрібні були для пересування возу, як мазниця.
А, додаткові.
Потім ось цікава річ, це так звана сучасною мовою донкрат.
Домкрат.
Але він використовувався підперти колесо, щоб не покотився. А домкрат тут ставилося і знімалося, тут відсутня така палиця, оце бралося, і підважувалось, і ремонтувалося колесо, яке зазнавало, ну, дерев'яне воно було, зазнавало руйнувань, і потрібно було поставити запасне.
Підважувався.
Ще цікавий факт, от чумацький промисел, да, він, це як сполучення півночі, лісостепу України з півднем, з Кримом. Переважно возили, відомо це ж в літературі, це сіль, рибу засолену. Ще, якщо там вісімнадцятий раніше роки, то з Криму гречку везли на територію України, а сюди везли зерно на південь, і, чи дерев'яні якісь вироби, тобто та продукція, яка потрібна була. Але цей промисел чумацький існував, міг, ну, функціонував влітку, теплу пору року, там весна, осінь. І цікаво, є факти, що, що взимку відбувалося. Чумаки відпочивали, але своїх волів вони відганяли на, на, там, де їх можна було на, на зиму вигодовувати. І часто це ставав південь України, ці самі плавні могли, е, по, тому що їх там легко було утримувати.
Сніговий покрив менше був.
Ну, менше, і там просто кормова база була краща.
Кормова база.
Да.
Навіть взимку все одно.
Взимку. І вони там е, здавали їх в оренду, якщо це заможний був чумак, і до, за ними доглядали.
А навесні він приїжджав і забирав. Ну, це така система поширена була, і саме відганяли до плавнів, поки на території України мало було заводів цукрових. Тому що коли вже цукрові появилися, то все-таки відходив цей жом для бичків, і там, де дешевий був жом, жом біля.
Це залізниця знищила потім їх.
Ну, це за одною з версій, вона найбільш поширеніша, є просто так, а з іншої змінилися такі економічні зв'язки вже. І купці з'явилися інші, і продукція вже потрібна, хоча знищила якось. Саме великі, оце такі великі шляхи, да, і про які ми говоримо, співаються в піснях чумак. Але чумаки пере, спочатку, десь на початку дев'ятнадцятого століття, вони перекваліфікувалися і почали вже возити не з півдня, таки через великий шлях, а від до заводу. Ті самі буряки, чи на ярмарки, чи якісь там вироби, що потрібно було.
Сучасний тепер прообраз — це фури наші, да?
Да. Так, так і сучасний далекобійник.
То далекобійники — це чумаки, в принципі, сучасні.
Да. Але ж так воно і було.
Так воно і було, так, звісно. Приходьте до Національного музею України і побачите оцей, цю перлину. Це дійсно класний віз такий, мені дуже подобається. Гарний експонат. Отже, дякую вам за цікаву розмову про Великий Луг, про нашу історію, про етногенез, як то кажуть. І, шановні глядачі, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, задавайте питання. О, до речі, поки не забув, ще хотів запитати. У нас же ж скільки цифрова ера така, книжки — це, звісно, класний гаджет, я їх теж пропагую, бо вони не потребують зарядки, працюють без електроенергії, не псують сильно очі. Але ж треба, ну, зараз така цифрова ера, тому, може, наші глядачі можуть десь побіжно хоча б або частково ознайомитись з вашими роботами, зокрема з оцим от десятитомником, десь побачити його.
А, ось е, <clears throat> хочеться сказати про десятитомник цей, це якраз він є на сайті нашого інституту. Ви просто назву набираєте «Етнографічний образ сучасної країни» і там і житло, і, і все інше, і зразу ви побачите <clears throat> комплект повністю. І можете назвати, ну, або просто вийти Інститут мистецтвознавства, фольклористики та етнології, і всі ці книги ви побачите в доступі. Це все є. І наші статті <clears throat> друкуються в різних виданнях. Є така народна творчість та етнологія.
І вони в інтернеті теж.
Так, в інтернеті також є, і ми також представляємо. Ну і хотілося б, так, ні, і Любов Бос, Олександр Босий, і Сергій Сіренко.
Любов Боса і Олександр Боса, так. Ага, дивіться. І Сергій Сіренко. Так.
А ще, я не знаю, чи в інтернеті є, але всіх рекламуємо також Мамайфест, який проводить очільниця музею Кам'янського Наталя Буланова. І І з ними ми маємо тісні контакти, і ось спільно проводимо, і спільно видаємо. Ну, це в Кам'янському видається, вона якраз, вона якраз <clears throat> видає, от в цьому році також планується такий збірник.
Ну, покажіть там на цей, може, може глядачі книжку знають.
Чим цей унікальний збірник? Це не просто історичні розвідки, тут етнологія, тут мистецтвознавство, все, що пов'язано з козацтвом, все, що пов'язано з наддніпрянським козацтвом. Ну, ми ж знаємо, що ми говоримо Наддніпрянщина, ми маємо на увазі усе Дніпро, так?
Все.
І хоча і є е, <clears throat> субрегіон, якби Нижня Наддніпрянщина, так? Але ми також загалом говоримо, що це е, Наддніпрянщина. Все. Тому ми говоримо про поєднання всіх е, регіонів, а Дніпро – це наш е, такий нерв. Е,
Нерв або така нитка, яка зшиває нас всіх.
так, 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 це нитка, яка нас зшиває.
Да. Дякую Національному музею історії України за те, що ми провели тут таку цікаву бесіду в такому цікавому інтер'єрі. І дякую вам також за плідну таку розмову. Тож підписуйтесь на наш канал, коментуйте, задавайте питання, шукайте книжки пані Любові, пана Олександра, пана Сергія. Дякую за увагу. До побачення.